А ти про це ще не знаєш? Ну ти мене просто розчаровуєш. Привіт-привіт, друзі! Відео спрямоване більше на новачків. Ми сьогодні будемо в відосі використовувати Імугі, його здібність Battle Bridge. Це коли він лишає свій телепортатор і переміщається. І любий союзник зможе через цей телепортатор переміститись до Імугі, де він приземлиться. Це дуже крута функція для допомоги між союзниками. А перед тим, як розпочати бій, підпишіться на канал і участвуйте в змаганні за приз. Як тільки буде на каналі 150 підписників, я запускаю невеликий розіграш. Не втрачайте шанс. Ну що ж, давайте зайдемо в батл і спіймаємо Імугі. Ну, я надіюсь, він буде в нашій команді зараз. І спробуємо, я вам покажу просто, як це все працює. А це непогана функція, так, до речі. Так, Дестріор вхід, твоя черга прийшла. Не ображайся, я тебе першого випускав завжди, а тут передостаннього. Ну нічого страшного. Ти своє діло зробиш. Так, що то таке? Уже кур'єр бігає. А кур'єр це... А во Імугі вилетів. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо. Дійдемо до його телепортатора. Ось дивіться. Його телепортатор, він ще не приземлився. Ми зараз заходимо в нього. Ось, з'являємося біля Імуджі. А де він? А його, може, вже знищили. Ну, фактово, я мав би біля нього приземлитись. Так, опіум. Не можу добити опіума. Лиш би не взлетів. Лише б не взлетів. Є. Так, шукаємо Імуджіса нашого. Де він пропав? Так, Лункс. Лункс починає атакувати. А Лункса тяжко пробити на початку. Але його броня ломиться потім і він швидко знищується. Все. Фіолетова нова карта. Ну, зараз, мабуть, випускаємо Лункса, він самий такий бойовий. І він саме більше підтримки дасть Імугі, якщо він з'явиться тут у нас. Так, колобок, куди ти мене підкидуєш? Так, хто у нас тут є? О, дивіться, класно, Імугі у нас є в команді. Заходимо. Імугі, мабуть, скоріше всього, в першу чергу полетів маячок захоплювати. А де він приземлився? А, він тут на місці, в принципі. Ось він взлетів і кудись направився. І дивіться, яку можна стратегію виробити. Імугі в польоті він сильний, та його не зіб'єш практично. У нього глазик є. І коли він присідає, він стає слабий, але він на ворожій території, і тому йому потрібна підтримка. Ось як ми і зробили. Зараз, так, якби цього Крізіса. Крізіс з глазиком ходить. І дивіться, Імугі тепер на чужій території захопив маячок, своє діло зробив, ми разом відбили, якби, злякали того Крізіса, і все, Імугі полетів далі. І якщо так команді спільно працювати колективно, то вийде непогано навіть.
Так, він іще літає, та? А, він приземлився тут на місці. Є. Давайте продовжимо грати. Цього разу у нас класно випало ІМУГІ є в нашій команді, тому можна трохи в цій грі побути. Давайте ультимата, ладно. Випустимо дестрієра. Тіфон. Тіфончик. Бачите, непогано у нас вийшло відразу ж їхній дальній маячок захопити. Ось за допомогою цього телепортатора і виходить така фішка. А цей гравець, він теж непогано, бачу, контролює свої маячки. Він не тікає, він їх теж використовує. Ось і кризис пішов. Давай, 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 дестрієр. Другий double kill. Так, а тут щось у нас сірапуха сильно гатить. Все, мене колобок знищив. Ну, але у нас маяк ще відкритий. Карта невелика, але довга. І давайте пошукаємо ІМУГІ з нашої команди. Можливо, він захоче маячок чужий захопити. Ворожий, во, є він. Є в нашій команді. Поки що він вирішив пішком пройтися, прогулятися. Давай, взлітай, дружище. Так, дивіться, і транслокатор у нас тепер вільний. Ми заходимо і ми не телепортуємося, поки він не приземлиться. Стратегія дуже класна, він в центр падає. Зараз і ми до нього під'єднаємося, зробимо йому підтримку і буде супер. Дивіться, там, де він приземлився, там відразу ж ворогів ціла купа, і йому обов'язково треба підтримка, бо, як я казав, ІМУГІ на землі він слабий. Хоча я швидко пішов на металобрухт, але дивіться, маячок за нами лишився, і це дуже класно. А далі будемо намагатися якось просунутися. Мабуть, і нашого друга немає, ІМУГІ. Його знищили. Ну, він якби свою місію виконав, молодець. Так, Гарича. Ну, центр це взагалі, блін, то саме такий маячок, де краще не соватись, десь, можливо, по бокам обстрілювати, якщо роботи слабі. Бо ми близько до їхньої бази, а це не дуже добре. Вони мають де сховатися там. І вискакують тільки коли роблять потужні обстріли. А ти стоїш в центрі, тобі нема де сховатися. І це вже йде якби битва на кількість, на виснаження. Щось таке, бо використати якусь хитрість тут, ну, неможливо практично. Ні, в принципі, можна по бокам стати і обстрілювати ворогів, трохи їх зменшувати кількість. А по-інакшому ні. Так, треба уматувати звідси.
І ми зараз за їхніми спинами станемо, і вони, можливо, нас не замітять. Мене. І буде ще один маячок у нас в запасі. Так, дивіться, вони всі дивляться в одну сторону. Так, хтось з'явився там. Ай, Фенрір. Я з Фенріром не справився, ні. Хоча б замалював маячок в синій, я би вже другого робота там висадив. Ну, не вийшло. Так, і в нас такий непотріб лишився. Ребус. Ну, ребусом хіба що, кажу, його здібність використовувати і все. І не лізти на рога. Він в мене дуже слабий. Дуже. Ну, все одно непогано. Я думаю, завдяки Імугі, те, що він цей маячок захопив, він стабільно стоїть на нашій стороні маяк. Він наш. Закріплений вже за нами, і його, бачите, вороги не змогли ніяк відбити, хоча наші сили втрачаються, трохи роботів нас тут знищують. Маячок проклятий, по центрі стоїть. Але якщо час завершиться, і в нас буде перевага по маячкам, у нас три маячки. А там як гра порахує, чи по кількості роботів, чи по захоплених маячках виб'є нам перше місце. Або якби програємо. Так, є. Ну, ми їх дотиснули, класно. В них два лишилося, і то один білий, один маячок лишиться. І все. Ну, давайте, мабуть, завершу я цю гру, не буду закривати. Все, що хотів, я показав, як працює транслокатор Імугі. Як він нам допомагає, як ми йому допомагаємо. І це дуже така непогана стратегія, якщо її використовувати. Так, все, мене вже немає. Ну що ж, друзі, проведемо ще один бій. Будемо на карті, як завжди, захоплення маячків. І подивимося, буде Імуджі, так буде, а не буде, то просто пограємо. Я вже все показав, як хто працює, як можна використати, розробити таку стратегію. І давайте зайдемо і подивимося, чи цього разу буде у нас Імугі. У нас Імугі є один. Класно, мені повезло. І він відразу ж погнав за маячком. Бідняга проголодався. Захоплюй давай. Тільки він щось приземлився зовсім не там, де потрібно. Ну, в принципі, може бути. Та, маячок. В нього, видно, заряду не вистачило і не долетів до маячка. Так, звідси ми змиваємося. Там опіум. Зараз опіум приземлиться, і ми його розтрощимо. Будемо намагатися, принаймні.
Так, а нашого Імугі вже і близько немає. Ми з ним помінялися місцями, він виконав свою місію, передав естафету, і ми продовжуємо бій. Так, його знищили. Не бачу ніде. І якщо би в команді було б декілька Імугі, то взагалі би маячки були б захоплені вмить. Так, кур'єр. Я кур'єра знищив. Рідкість, велика рідкість на цьому лунксі, прокачаному до 5 рівня. Але так буває. Дуже багато залежить від самих пушок, а пушки в мене непогані. Так, хто у нас тут стріляє якимось зірочками? От цікаво, що то за робот і що то. Ну, це, скоріше всього, Фафнір, мабуть, так? Але він чомусь не взлітає. Фафнір, так, вгадав. Тільки не можу зрозуміти, які в нього пушки, що за зброя. Ну, ось п'ятий рівень пішов. Тут нема на що сподіватися. Роботи класні, коли вони не стріляють. Вони працюють у мене. П'ятий рівень з такими пушками може знищувати декілька роботів. Але тільки мене замітять, все, моєму роботу вже хана стає. Так, Імугі. Імугі, ти чомусь завмер? Може, ти подумаєш взлетіти чи як? Розтрощили мого Імугі, щось він завис, задумався. Ах ти, Марс, своєю турелькою. Від тої турельки, ну, в принципі, можна втікти. Але ти вже не атакуєш робота, а вже думаєш, як турельку обійти і уникнути її пострілів. Ось так, друзі, у нас таке відео. Я розраховував, як завжди, на коротеньке відео, не знаю, яке воно вийшло, довге чи ні. Але ось так можна використовувати здібність Імугі. Так, 8. Натрощив 8 штучок. Ну, непогано, в принципі. Так, непогано. Навіть сам не розраховував, що стільки буде третє місце, це чудово, в принципі. Так, давайте подивимося, що у нас, з ким ми змагалися. Самий такий лідер у нас, ну, лідер та Шел з дуже міцними фізичними щитами. І так само Ревенант. У нього теж щити непогані. Ну і він телепортується. Ну, а саме більше жару, мабуть, давав Шинлоу. Цього робота тяжко спіймати, десь підловити. Виходить, на нього полювати можна одною зброєю, самонавідною. І то в польоті. Коли ти використовуєш там гарпію, я на гарпії переважно його отак вицепляв, і непогано виходило. Куди би він не дівся, його зверху видно, і ти практично не робиш розрива в пострілах, він не встигає відновитися.
Ну і наша команда з непоганими роботами. Дивлюсь, Лео. Лео першого або другого рангу, але він на самих початках, тільки базовий, він вже міцний робот. Я ним спробував грати, і він мені сподобався. Дуже класний робот. Зрівняти з іншими цього самого рангу. Можна ще встановити модуль Jump Unit, щоб він зміг до цілі пересуватись набагато швидше, буде робити стрибки, і, в принципі, робот непоганий для середньої ліги. А на цьому все, друзі. На цій хвилині я завершую це відео. Чекаю ваших коментарів. Пишіть, чи ви знали про такі можливості ІМУГІ, чи їх використовували. І не забувайте, що на відмітці 150 підписників я влаштовую конкурс. Маленький конкурс для маленького блогера. Все, всім пока і до зустрічі. Пока.